Рівняни, які займалися контрабандою наркотиків, вже на лаві підсудних. Четверо чоловіків налагодили системне постачання з Італії до України наркотичних засобів. Один з чоловіків, який був організатором, купляв пігулки із вмістом псевдоефедрину в Італії і передавав посилками трьом спільникам на Рівненщину.
Медичні препарати в Італійській Республіці перебувають у вільному продажу, у зв'язку з чим особа, яка знаходилась на території цієї республіки, скуповувала ці лікарські засоби і передавала їх шляхом, як я вже зазначив вище, шляхом приховування від митного контролю, тобто переховував в посилках з продуктами харчування.
З жовтня минулого року по лютий дві тисячі тринадцятого членам групи вдалося незаконно перемістити через митний кордон України псевдоефедрин на загальну суму шість з половиною тисяч євро. Учасникам злочинної групи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Організатору двадцять дев'ять років, інші спільники також віком до тридцяти п'яти років. Згідно із законом, членам цієї організованої злочинної групи загрожує суворе покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до дванадцяти років з конфіскацією майна.